Всім привіт! Всім доброго ранку. Третя склянка води сьогодні вранці. <clears throat> Я вже випила дві, це вже третя. Вчора я пила воду. Ну, вчора я менше випила. Я вчора випила десь літри півтори. О, так, все. Біжимо на фізкультуру. Взяла з собою знову пляшки з водою. Так, все, ідемо. Ще раз всім привіт! Ми вже на місці. Сніжок думає, що я піду за міст. А я не піду за міст. Отак. <laughs> Ой, дулятьок, ой, дулятьок, вибіг, вибіг, вибіг. Іди, мій хороший, іди, мій розумний. Ой, мій, мій такий маленький. Ой, так. Взяла пляшки. Ось. Переховаю десь в іншому місці. Сьогодні за міст не піду, бо жарко. Вже шоста п'ятдесят. Вже пізно. От не виходить у мене піти раніше. Все хочу піти в шість, ну не виходить. Ну нічого. Зараз будемо робити наші вправи. Так. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, двадцять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, чотири, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Сьома вісімнадцять. Це було сорок п'ять хвилин, да? І п'ятнадцять хвилин, це півгодини. сорок хвилин. Молодець. А ввечері, от я як вимкнуть світло десь, там, скільки це в нас вимикають, у, у восьмій. Ну, коротше, ввечері піду я на прогулянку. Є час, та й піду. Так, все, дівчатка, будемо йти додому. Дякую, що подивились. Робіть зі мною вправи. Робіть. Так, ми вже вдома. П'ю водичку. Так, готую сніданок. У мене рибка вже давно лежить засолена. Це я ще в неділю засолила, вже майже неділя, да. Треба її поїсти. От, поставила чотири мандарини, такі маленькі. Зараз ще яйця вкину, два яйця. Та й такий буде сніданок. Що в нас там в Україні? Не бачила ще. Сьогодні чогось вранці не вимикають світло. Щось дивно. То у нас о шостій вимикають. Ух ти, блін. І о восьмій включають.
Так, роблю ще салат. Огірочок, помідорка, цибулька, часничок. Олійкою заправлю. Ну, домашньої немає. Треба купити завтра. Так. Дев'ята година. Сідаю снідать. Отакі чотири картоплинки. Вони маленькі. Ось дивіться, це чайна ложка, я вам покажу. Ось на чайній ложці картопил, картоплинка, бачите? Ну, маленькі вони. Два яйця, скумбрія малосольна і салат. І чаю зап'ю. Все, буду снідати. Всім смачного! Всім смачного, хто зі мною. Так, я на місці. Зараз оцю цибульку треба перечистити і завести додому. Да, Мурчик? Мурчик. Букет. Букет снідає. Мурчик, а де мулька? Мурчик, с. Іди сюди. А де мулька? Де мулька? Іди до мене, йди. Іди, мій хороший, розумний котик. Мій розумний котик. А де ж мулька? Буду працювати і щось слухати. Цікавеньке. Да, Букет? Да? <laughs> Ти вже поїв? А, фу, мокрий. Біжи, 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 не будеш. Ну, не балуйся. Бабушка буде працювати. <laughs> Мій розумничок. Мій розумничок. Так, біжи, все, не мішай мені. Очі так, скучив, да, ти за бабушкою скучив. Ти скучив за бабушкою Вірою, да. Мій хороший. Мій розумничок такий собака. Льосій. Чого не хочеш йти до нас? А? Тут тобі добре, да, ти тут хазяїн, господар. Так, все, біжи, тікай, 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 все, тікай. Тікай, бо я не можу працювати. Все, одягаю перчатки і працюю. А ви гуляйте.
Мулечка, ти де була? Моя красунька. Іди, моя хороша. А цей, цей ще. <laughs> Іди, моя красунечка, де ти була? Ой, ну тобі, тобі треба, тебе треба погладити. Іди, іди сюди, іди до мене. Іди до мене. Муля, іди. Іди сюди, іди, моя хороша. Букет не трогай. Іди сюди, іди, моя тютя пляколя. Тебе воно повна миска, воно, каші, диви. Ото йди поїж краще. Що? Іди сюди. Іди до мене. Іди сюди, іди, моя красуня, іди, моя холюся. Що? Нема бабушки, да? Немає. Немає і не буде вже. Ніколи в житті не буде. Іди сюди, іди до мене, іди. Іди, іди сюди, іди. Ой, ну ти, ну ти, ти самий головний. Ти самий <laughs> головний тут. Ти самий головний. Ай, Боже, Боже. Іди сюди, іди, іди, моя маленька, іди, іди до мене. Ти боїшся букета? Ну, сиди, буду я далі працювати мені. Вже трішки зробила роботи ще. Ще багато. Так, дванадцята тридцять. Упоралась я з цибулею. Везу її додому. Да, Мурчик, Мурчик. А ти що там лежиш? Наблюдатель. Так, тринадцята година, я вже вдома. Зараз поставлю бульйончик варить. А з оцих ляшечок, де я обрізала, фарш робила, поставлю бульйон. От. Зараз помию і поставлю. Щось хочеться поїсти вже. Так, спекла вівсяне печиво. Дуже мені захотілося печиво. Прямо хочу, хочу. Трішки додала кунжутного борошна. От. Буде смачніше. Це до кави.
Так, упала. чотирнадцята сорок. Всю цибульку я перевезла, переклала у ящички і приготувала собі обід. Суп із сочевицею і печиво до кави. Оце так. Все впало і відпочиваю. Давайте до включення.